З чого робили м'які меблі сто років тому? В цьому відео поговоримо про те, чим набивали дивани та крісла до винаходу синтетичних матеріалів. Впевнена, про більшість ви навіть не чули або не здогадувались. топ десять матеріалів рослинного походження. На десятому місці мачула або мачало. Мачула виробляється з частини луб'яного шару кори молодої липи не старше десяти років шляхом вимочування. З мачули, зокрема, робили лазневі мачулки, тобто мочалки, віхоть для посуду, квач для білення стін та печей, шили одяг з мачульної тканини та використовували у столярстві для набивання м'яких меблів. Ще в шістдесятих роках минулого сторіччя мачула перестала застосовуватися у виробництві меблів. Дев'яте місце – житня солома. Пресована і декілька разів тріпана, вона складається з довгих і товстих волокон. Після хімічної обробки волокно соломи по фізико-механічним показникам уступає всім іншим рослинам, тому на першу половину минулого сторіччя його вже не використовували. В окремих низькоякісних видах раніше жита використовували для формування бортів і наповнення валиків. І якщо зараз спання на сіні чи соломі в селі – це приємний спогад, то колись люди спали на матрацах, набитих соломою, або ж просто на соломі без тканини. На восьмому місці лускоосник або чий – це дерновидний дикорослий багаторічний злак з однорічними щорічно відновлюваними пагонами. Найбільше поширення чия в Казахстані та Киргизстані. Значні зарості різних видів чию, що займають два мільйони гектарів, знаходяться у Казахстані. Волокно чия видобувають з листя та стебел, які мають велику пружність і твердість. Після спеціальної обробки чия виходить високоякісний волокнистий настилочний матеріал. Але солому злакових застосовували обмежено, бо як настилочний матеріал підходять лише стебла довжиною не менше двадцять сантиметрів. Сьоме місце – капок. Капок – це вовняне волокно, яке отримують з плодів капкового дерева, що росте в Африці, Індії та Індонезії. Являє собою коротке вологостійке волокно жовтуватого кольору. В колишньому Совєтському Союзі вирощували рослину з волокнами, близькими до капкових. Це бавовник. Бавовник не надто пристосована рослина до українських полів. Найкращу врожайність вона має в країнах Середньої Азії, де клімат значно тепліший. В Україні бавовник вирощували в Криму та на Херсонщині. Проте зараз в промислових масштабах його не вирощують. Не вирощували аж до дві тисячі двадцять четвертого року. В минулому році в Одеській області аграрії зібрали перший експериментальний врожай бавовника. В Україну завезли сто десять кілограмів насіння п'яти різних сортів, два з С Ш А, два з Німеччини та один з Туреччини. Та посіяли на ділянці більш ніж п'ять гектар. Бавовна – це культура, з якої роблять целюлозу, потім нітроцелюлозу, а потім порох. Ну, ви зрозуміли. Але вернемося до меблів. В якості настилочного матеріалу волокно бавовника застосовують у вигляді вати, яка являє собою пишну масу, що утворюється переплутаними між собою волокнами. Бавовняне волокно за ступенем зрілості, вологості, величини розривного навантаження, хвилястості та іншими ознаками поділяють на сорти. На переробні підприємства воно надходило в стосах, де його очищували від сміттєвих домішок, рихлили, чесали та намотували на барабан у вигляді рулонів. В сучасних меблях майже не застосовують капок чи бавовник, але ми все ще можемо зустріти цю начинку при реставрації старих крісел і стільців. Шосте місце. Мексиканське волокно. Добрий настилочний матеріал, який отримують з юки, алое та деяких видів агави, що росте в Мексиці. Найбільш широке застосування отримав сизаль. Він застосовувався в чистому вигляді або у суміші з іншими настилочними матеріалами. Волокна виділяють зі свіжого листа, як правило, без застосування спеціальної обробки. П'яте місце. Пальмове волокно. Пальмове волокно отримують при обробці листя карликової пальми, що росте в Африці. Листя скручують джгути, звивають та сушать, після чого гнучкі і еластичні волокна піддають вторинній обробці. Пальмове волокно має велику гнучкість та значну міцність, особливо до стирання. До речі, воно використовується до сьогодні. Навіть мій матрас має прошарок з пальмового волокна. Четверте місце. Осокові. Значна частина осок пригодні для виробництва настилочних матеріалів. До них відносяться двотичинкова, гостроподібна, водна, пухнаста, волосиста, побережна тощо. Довжина листя осок доходить до одного метра, ширина до двох-трьох міліметрів. Найбільш придатною для використання в якості настилочного матеріалу для меблів є болотна довголиста осока або осока торфова. Росте переважно в Карпатах і з тисяча дев'ятсот сорокового року занесена в Червону книгу України. Тому у нас її не видобували і використовували сировину, що була вирощена в далекосхідних регіонах Російської імперії, а потім і ес ер ес ер. Існує так багато різновидів осоки, три з них в Україні є лікарськими. Осока шершава, осока піщана та осока парвська. Остання, до речі, була сировиною для препарату бревіколіну, що застосовували в науковій медицині аж до тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року. Його призначали для стимулювання родової діяльності. Ось така корисна рослина. Щодо використання у меблевому виробництві, по своїм фізико-механічним показникам й перетираємості осокові поступаються рогозовим. Третє місце – рогіз. Якщо ви так само, як і я, думали, що рогіз – це оця рослина, вітаю ви в моїй команді. Бо рогіз – це, так, це те, що ми в дитинстві називали камиш. Камиш, до речі, виглядає ось так.
А оце не рогіз, а очерет. Очерет належить до злакових. Він впливає на якість води, в якій росте, очищує її від важких металів та патогенних бактерій. З очерету робили дахи, паркани та музичні сопілки. Він має найбільший вміст кремнію серед інших рослин. З нього роблять екологічно чисте біопаливо. Ніжні молоді пагони їстівні і за смаком нагадують спаржу. Камиш належить до осокових. Стеблинки всередині порожні, тому видають характерний шурхіт, коли через їх зарості проходить людина або коли дує вітер. Рогіз належить до рогозових. Він так само очищує водойми, в яких росте. Молоді стебла їстівні, широко використовуються в народній медицині. Цікаво, що пух із суцвіть рогозу раніше додавали до пуху кролів при виготовленні фетрових капелюхів. А у давні часи селяни наповнювали їм подушки, плели кошики та килимки і робили мотузки. Рогіз росте у місцях з підвищеною вологістю та близькими ґрунтовими водами. Найрозповсюдженими є рогіз вузьколистий та широколистий. Довге і вузьке листя рогоза досягають трьох метрів. Технологія приготування була така. Листя висушують до вологості п'ятнадцять відсотків, сортують за товщиною і довжиною, варять у котлах з одновідсотковим розчином їдкого натру, тобто з каустичною содою, при температурі сто градусів за Цельсієм протягом чотирьох годин. Промивають у пральних машинах при температурі п'ятдесят градусів, полощуть в холодній воді для видалення лугу, емульгують в розчині мильно-гасової емульсії протягом однієї години за температурою тридцять-тридцять п'ять градусів, після чого волокно віджимають на центрифузі до вологості сімдесят відсотків і сушать до повітряного сухого стану. Це дуже довгий і складний процес, тому що треба звільнити целюлозу, яка міститься в настилочних рослинах, від лігніну та пектину. Лігнін та пектин роблять волокно склеєним або крихким. Лігнін розкладається під дією лугів, а пектин в тому числі і кислот. Але є рослини, які майже не містять крихких речовин і не потребують спеціальної підготовки. Це зостера марина або морська трава, родина камкові. Мешкають у морському середовищі на прибережних ділянках уздовж берегів Північної Америки та Євразії. У Радянському Союзі зостеру видобували у Балтійському морі. Повний цикл розвитку морської трави проходить протягом двох років. Довжина її стебла коливається від шістдесяти до ста п'ятдесяти сантиметрів, а листя від п'ятдесяти до ста п'ятдесяти сантиметрів при ширині від двох до дев'яти міліметрів. Викинуту на берег траву промивають в річковій воді для видалення солі, сушать та упаковують у тюки. Якщо раніше зостеру застосовували тому, що це краще з усього переліку альтернатив настилу для меблів, то з винаходом синтетичних наповнювачів зостера марина перетворилась на маркетингову фішку про екологічні, ортопедичні, масажні та лікувальні матеріали.
Ну а на першому місці філоспадекс. Філоспадекс також відноситься до родини камкових. Росте в морських водах уздовж узбережжя помірної північної частини Тихого океану. Філоспадекс менш пружний, аніж зостера марина, але перевершує її по перетиранню. Листя філоспадекса має більш здерев'янілу тканину, ніж зостера. Довжина їх сягає півтори-два метри. В Радянському Союзі видобували на Далекому Сході. Ще на початку ХХ століття при виготовленні м'яких меблів з настилочними матеріалами тваринного та рослинного походження підприємства мали спеціалізовані ділянки, де проводилась підготовка цих матеріалів. Вату, волос, мачулу та інше необхідно було розпушувати, розчісувати, розкручувати, проводити біологічну обробку. Умови та організація праці на цих ділянках були важкими, культура виробництва низька. Але незабаром спеціалізовані ділянки були повністю ліквідовані, а використання тваринних і рослинних матеріалів скоротилось завдяки винаходу поліуретанового поропласту, тобто поролону. Та це вже інша історія. Ну що, хто з вас чув про усі матеріали, що використовували меблярі минулого? Напишіть в коментарях, скільки знали ви. А якщо вам сподобався такий формат відео, обов'язково ставте вподобайку і поділіться з друзями. Пока-пока!